Розпаковка комплекта Milwaukee. Зарядне 12 вольтове. Ось така сумочка йде в комплектації. Доста містка. Ну, звичайно, інструкції до того всього діла. Ну, що там у нас іще? Іде у нас імпакт. Такий малий, зручний. Далі, що ми маємо ще? І у імпакта, до речі, крутний момент 112 ньютонів. У шуріка крутний момент 30 ньютонів. Ось такий шурік іде в комплекті на дві швидкості. І ще як таким приємним бонусом іде в комплектації ліхтарик з змінним кутом. І мало би бути ще дві батарейки 12 вольтові, 2 амперні. Ось це все в комплектації цього набора. Кого буде цікавити, звертайтесь, будемо вам раді.